Я дуже рада вас всіх вітати знову на моєму каналі через півроку, <laughs> вже як вийшло. Хочу поділитися своїми новинами за ці півроку. Ну, по-перше, почнемо з цієї історії. Коли я поїхала з України і чому я поїхала, що взагалі сталося в моєму житті, що сталося такого, що я захотіла переїхати і що я буду робити далі. По-перше, хочу сказати, що цей крок дався мені не, не дуже просто, тому що а в Україні мені було дуже просто жити. Я ніколи не знімала квартиру, я жила просто супер, в мене була робота, в мене були багато, багато, багато знайомих, всі друзі, ну, частково всі друзі лишились в Україні. І мені було набагато простіше, ну, тому що українська мова, ну, <laughs> тут якби все просто. Але з часом, коли почалася війна, я стала розуміти, що це на мене дуже сильно впливає. Кожні алярми оці, кожна повітряна тривога. Кожного разу я відчувала тривогу, страх, в мене були панічні атаки. Я намагалась робити все, щоб вийти зі стану депресії. Я пила якісь різні вітаміни, я думала, що це просто від того, що в мене знизився гемоглобін, я пила залізо, я робила все, що тільки можна було, щоб почуватись краще. Я намагалась займатися спортом, але я була настільки морально виснажена, що я в кінці, в самому, це було десь на початку літа, я просто не могла встати з ліжка, мені було дуже тяжко. Я відчувала дуже сильне серцебиття, і мені було зовсім ні до чого. Я взагалі нічого не хотіла. Це було найважкіше. Я почала задумуватись про переїзд в грудні в двадцять другому році, коли почалися блекаути, і немає світла, ти не можеш зарядити свої девайси. Це дуже важливо, коли в тебе, наприклад, діабет, і тобі треба зарядити ту ж саму помпу, якщо вона в тебе не на батарейках. Так само з інсуліном треба щось було би робити, бо на вулиці було страшно холодно, <laughs> було, був мінус. І як з інсуліном робити, ти не можеш його покласти на балкон, бо він замерзне. І щоб, наприклад, купити якийсь портативний холодильник, він теж повинен звідкись живитись. Тут теж багато різних ситуацій, які мені не подобались, і я дуже рада, що в нас був дуже хороший холодильник, який після того, як вимикали світло, ще було в ньому холодно, він ще трошечки так Працював, можна сказати. І якось це все настільки вплинуло на моє самопочуття, що я почала з кожним разом згасати, і мені здавалося, що все я роблю, цього зовсім недостатньо для того, щоб відчувати себе, як, як я є, <laughs> себе собою, можна так сказати. І я вшла в таку глибоку депресію. Мені дуже хотілося солодкого, я їла дуже багато солодкого. Я розуміла, що я набираю вагу, я розуміла, що з цим треба щось робити, але я не могла нічого зробити, тому що мій стан не дозволяв мені навіть встати і нормально щось зробити. Я відчувала тривогу, в мене був підвищений тиск в мої то роки, це дуже дивно було, і я декілька разів його переміряла, він був підвищений, тобто до ста сорока, це для мене дуже великий тиск, я дуже себе погано почувала, в мене дуже сильно боліла голова. Я багато працювала, я зробила свою школу діабету, яку я запустила саме в період, коли почалися оці відключення світла. І це був для мене викликом, тому що я лекції записувала і викладала їх тоді, коли працювала кафешка. І в кафешці було якесь додаткове живлення, там можна було щось замовити, наприклад, в кафешці гарячого, і там прямо всі лекції викладати і щось редагувати і робити. Деякі люди просто думають, що я викладаю щось в Інстаграмі, знімаю щось на Ютуб, щось там в Тіктоці, і це все, що я, чим я займаюсь в принципі. Це не так. Я працювала в лікарні якийсь час, тоді час, що лишився, я працювала над своїм проєктом. Це була антишкола, це коли я перший раз її запустила, це було взимку. І е, я деякий час е, лишала для того, щоб займатися собою і щоб готуватися до переїзду. Е, це було дуже тяжко, тому що я складала власні кошти, я готувалась морально до цього, я знала, що буде трошечки складно. Взимку я почала е, активно читати сторінки, активно читати всякі різні джерела, де і як можна з моєю професією лікар швидше працювати, де можна якось легше легалізуватись і що де потрібно зробити. І я вам скажу, найкраще для мене було рішення, яке я зробила тоді, це переїхати в Польщу, тому що в Польщі ти можеш працювати лікарем, навіть якщо ти тільки закінчив університет.
Це було для мене трошечки дивно, але ти працюєш, наприклад, як лікар без спеціалізації. Я почала готуватися до переїзду, як я вже казала, ще взимку. Я займалася з репетитором двічі на тиждень. Крім цього, я записувалась на різні майстер-класи, які були на Ютубі, у різних викладачів. Я дивилась різні відео на Ютубі в вільному доступі. Також я багато читала, багато сама робила всяких завдань, які були в різних підручниках. Більшість часу мене займала польська мова. Мені було надзвичайно важко, коли я почала вчити медичну польську, тому що вона дуже, можна так сказати, непроста, бо вона не має нічого спільного з латинню, вона не має нічого спільного з англійською, хоча деякі скорочення, абревіатурки можуть бути з англійської мови, але так, як воно переводиться, наприклад, це можна сидіти і гадати довго. Отже, я почала е, займатися далі, я ще найняла іншого репетитора з медичної польської мови. Перед відпусткою я зібрала свої речі, написала заяву про звільнення і поїхала. Це було надзвичайно складно, але повернемося трошечки назад. Ще будучи в Україні, я проходила співбесіди. Мені було складно ще розмовляти, бо я дуже боялась, що я щось скажу не так, і це може бути сприйнято як неповага до мови або до людини, і як це все правильно зробити. Перед тим, як в мене була співбесіда, я виписала собі важливі питання, які я хочу задати. І вже під час співбесіди ми спокійно розмовляли. Я, звичайно, підготувала своє сі ві, ну, це <laughs> не обговорюється. Деякі роботодавці хочуть з дозволом на роботу, тобто вони не хочуть брати на роботу спочатку як асистента. І е, я чекала якийсь час, щоб мені точно сказали, що взагалі робити. Ну, і я просто не могла вирішити, чи просто десь зняти собі квартиру і прожити якийсь час, тобто, ну, витратити цей час на ще покращення мови, якийсь словниковий запас, на підготовку до іспитів, або е, якось десь шукати місце, де я буду працювати асистентом. Звичайно, працювати асистентом набагато краще, тому що ти, по-перше, отримуєш кошти, на ці кошти реально можна прожити, знімати яку, якесь е, приміщення або щось, ну, квартиру або кімнату, і е, можна купувати ще їжу, ну, одяг я вже, звісно, мовчу, там маленька сума грошей, але все ж таки Може вистачити на життя. Друге, в чому плюс, якщо ти асистент, ти ще практикуєш мову, медичну мову і мову польську з колегами. Тому що ти береш участь у обговоренні у п'яти хвилинках кожного разу, ти маєш доступ до системи польської медичної, ти бачиш всіх пацієнтів, ти читаєш, що з ними. Звичайно, якщо ти сам, ти можеш вивчити мову, ти її будеш гарно сприймати, розуміти, що тобі кажуть, але проблема в тому, що якщо ти не маєш практики, ти не розмовляєш, то ти, тобі буде дуже важко вимовляти якісь слова, бо тобі буде якось незручно і буде казати, здаватись, що ти е, чогось скажеш неправильно. Мені було дуже важливо, щоб місто було е, велике, щоб я могла кудись вийти, щоб я могла спокійно сходити в торговий центр, так як я не маю водійських прав. Е, я не зможу кудись виїжджати, і мені буде не зовсім зручно, там, наприклад, чекати якісь маршрутки або чекати на якісь потяги, бо, ну, самі знаєте, там десь хтось спізнюється або дуже далеко їздити теж не варіант було. Я їхала на відпочинок з думками просто про те, щоб кудись себе <laughs> просто запхнути. Мені було дуже важко. Я якось важко пережила ці два місяці очікування, яких я, які я чекала. І вже під кінець серпня я влаштувалась на роботу нормально. Я пройшла ці всі випробування з документами, тому що тут влаштуватись на роботу треба дуже багато документів. Спочатку я думала, що це все пов'язано з тим, що ти, наприклад, ну, українець, так, але ні, це у поляків так само тяжко, і так само вони дуже багато документів приносять. Зараз я працюю в відділенні внутрішні хвороби і хвороби легень. Тобто це є і цукровий діабет, це є і туберкульоз, це є і пневмонія, дуже багато всяких різних хвороб, тобто внутрішніх хвороб. Це таке більше відділення загальне, куди приймають всіх пацієнтів, якщо в інших відділах не прийняли, можна так сказати, це грубо кажучи. Для того, щоб працювати тут в якомусь одному відділенні і вибрати вже свій керунок, спеціальність, тут треба нострифікувати свої дипломи, тобто заплатити багато грошей, здати тести і здати мовний екзамен. Тоді ти виходиш на стаж. Далі, після того, як ти закінчуєш стаж, ну, під час ще стажу ти складаєш іспит, так само там тести. І за тими тестами ти вибираєш свою спеціальність, куди ти йдеш на резидентуру. Тут резидентура триває по-різному, три, чотири, п'ять років, і можна, якщо ти хочеш якийсь такий керунок більш вузький, то ще треба скільки-то років йти на другу резидентуру. А після цього ти вже будеш як лікар зі спеціалізацією. Тобто, повторюю ще раз, я тут працюю як лікар без спеціалізації. Я можу піти на сімейну медицину, можу піти на внутрішні хвороби, можу піти на урологію, можу піти ще десь в будь-яку, будь-яке відділення працювати, де потрібні лікарі. Щодо цього каналу, навіть і не знаю, що буде далі, тому що в мене зараз є обмежена кількість часу, бо я готуюсь до екзаменів, я вчу мову і я намагаюсь зараз жити <laughs> між тим, як роблю якісь хатні справи і вчусь. Тому як буде далі, я, на жаль, не знаю, що буде за тематика, я теж не знаю. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, і я вже буду прощатись. Па-па!